Хто це тут такий лежить? Хто це лежить тут такий кош, такий кош? Ой, кош, мордуленція. Ой, пухнаста, пухнаста мурдуленція, мурдуленція. Там хобі? Ні, не хобі. Просто кіта, просто кіта, просто кош, просто кош. Красавка. Ох і красавка. Красавка. Загораємо, загораємо, загораємо. О, буц. Хто це прийшов, буцик? Ну так от. Все. Хто це сидить на столі? Хто це кош на столі сидить? Хто це, хто це білка? Хто це тут білка хазяйничає? Хто? Ти нашу скинула тарілочку? Хто це сидить тут хазяйничає, тарілочками кидається? То моя хальося, моя хальося. Увагу привертає. Зараз буде попрошайничать, да? Моя хальоська. Будеш попрошайничать? Моя хальося, моя хальося. Хто це, хто це моя хальося, моя хальося, моя така хальося. О-о, стоп. Да, кусь. Ось він, ось він мій кусь. Мій кусь. Ща вона мамки відвалить за те, що мамка не прийшла. Відразу, як вона скинула того лоточка, те блюдце. Ща вона мамки від... Ой, моє ти хальосі, все. Де би киця й полежала, як не на столі моє ти хальосі. Моя, моя киця. Все, зараз буде вимагування. Так, сюди циб. О, молодець. Тепер туди от зараз буде циб. Ну, хоба. Так, перевірить, чи все в порядку. Ну що, йдемо їсти? Пішли. Пішли, моя киця, пішли. Ні, ти пішла кудись. А куди ти пішла? А куди це моя киця пішла? А киця що, не хоче їсти? А для чого ж ти тоді кидалася отим от блюдцем? А ну пішли, а ну пішли, пішли, пішли. А ну пішли, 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 пішли. А ну-ка, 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 ну-ка. Хто це, хто це, хто це кош? Хто це мої кіта, мої кіта? Так, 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 так. Хто фістик напружив, напружив фістик. Нос. Голос. Хто це моя кітя? Хто це моя халюся, моя халюся? Чергування біля тарілки. Хто це, хто це, хто це? Де в нас?
Тут? Оп, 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 оп. Киця добре знає, де в неї корма лежать. О, голос. Ну, такі от у нас попрошайки. Опа, у нас там гості по балкону ходять. Філик полює. Кішка сусідська прийшла. Все? Поскакав на кухню. Зараз назад местиметься. Там не можна підступитися до вікна. Опа. Що, не піймав її? Ай, Філімон. Знов до цього вікна. Сидить, йорзає жопою. А у нас там кіт. Он він сидить. Красунчик чи красуня. В гості прийшло. Зараз сюди скакне. Ні. Все, Філик, розслабляйся. Опа. Він все ще бачить конкурента. Отак от у нас тут полювання віртуальне. Напружений сидить. Ну, красавчик, красавчик. Територію захистив, молодець. Молодчинка. Красунчик. Хто це тут висить? Хто це тут киця білочка висить, а? Хто це моя халюся киця? Хто це халюся, халюся киця? Найулюбленіша поза. Ой, хобіще! Ой, мої халюсі, мої халюсі. Мої дузі халюсі. Все, нависилась. Це мамка почала знімати. Через то киця вже вирішила кудись збритися. Наш красунчик Філімончик продовжує мамі заважати працювати. На робочому столі лежимо, хвістиком помахуємо, да, Філ? Філик? О, о, о. Це він так позначає, що він чує мамку, але рухатися звідси не бажає. Красунчик. Ну, красунчик же. Філ. Філик. Ну все, ну все.
Похрокує. На відео навряд чи це буде чути, але похрокує. Чорна магія. Шо? Шо, красунчик? Ти щось почув? Ну все, показав себе у всій красі.